В рамках реалізації магістрального трамвайного маршруту «Північ-Південь» наше комунальне підприємство «Одесміськелектротранс» встановило інформаційні табло на адресах вулиця Паустовського, узвіз Марінеско та вулиця Чернишевського, а також, як ви можете бачити, на п'ятій станції Фонтана, перша станція Люстдорфської дороги, Привокзальна площа, Пересип та її район. Зазначене табло дуже допомагає людям зорієнтуватися та надає актуальну інформацію щодо руху міського транспорту. Також ви можете користуватися офіційною, офіційною програмою «Транспот», яка в мобільному телефоні дає вам можливість побачити в реальному часі рух нашого міського електротранспорту. В майбутньому ми плануємо встановити ще п'ять табло на маршруті Північ-Південь. Це буде вулиця Бочарова, Заболотного та Тираспольська площа в центрі, а також е, проспект Шевченка-Гагаріна та Старопортофранківська кут Торгової вулиці.